Качині історії. Одного разу пурпурова сова полетіла у село взяти інтерв'ю у місцевого фермера для газети «Ранкові новини з пурпуровою совою». Це був новий, ще молодий, так би мовити, проект. Справа була восені. Це моя улюблена пора року, розповідала пурпурова сова. Хоча, якщо добре подумати, то всі пори року мої улюблені. Літо люблю за літо, зима за зиму, осінь за осінь, а весну за весну. <laughs> Що мені подобається осені? Збирання багатого врожаю, улюблена радюча земля, така щедра. Вона дарує стільки смачненького. Я їй так вдячна за щедрі дари, говорила пурпурова сова. Отже, я в селі. Всі навколо збирають урожай. Лише дві качки сидять під сараєм і голосно крякають. Здалеку нічого не чути. Я вирішила підлетіти ближче і послухати, про що вони говорять. Засідання відкрито, кря-кря, почала ряба качечка. Друга качка стала посеред двору, її оточили кури, гуси, навіть господарський кіт ліг поруч, щоб нічого не пропустити. Він підняв одне вухо і навострив його. Друга качка сказала, що є господарства, де качки охороняють виноградники від шкідників, і розповіла історію. Вже кря-кря багато років на південноафриканській фермі недалеко від міста Стеленбос кожного ранку починається парад качок. Саме так прозвали це явище місцеві працівники. Навіть встановили попереджувальний знак для автомобілістів.
Використати допомогу птахів у знищенні шкідників вирішив один із колишніх власників ферми. 30 років тому він купив 6 качок породи індійський бігун. У Малайзії вони допомагають боротися з черв'яками та комахами на рисових полях. Нині на фермі живе 1071 качка. Працівники ферми описують таку традицію. Все починається без четверті десята. А у другій половині дня, о 15:30, качки повертаються, і знову можна подивитися парад качок. Боротися з комахами і слизнями за допомогою птахів – задоволення недешеве. Однак використання пестицидів обходяться ще дорожче. На утримання качок потрібно в 10 разів більше коштів. Власники виноградників обирають перший шлях. Ми використовуємо качок для боротьби зі шкідниками, бо це екологічно чистий спосіб. Якщо застосувати звичайні методи, то комахи вмирають, але й лоза сильно страждає. Качки не тільки не завдають шкоди виноградникам, але й удобрюють землю. Працівники ферми настільки звикли до тих птахів і полюбили їх, що навіть перестали їсти їхнє м'ясо. Коли я прийшов працювати сюди, їв качатину, але почав піклуватися про цих птахів і розлюбив таку їжу. Для мене вони як домашні улюбленці. Я не можу бачити, як качкам завдають болю, розповів один із працівників ферми Микола. Парад качок давно вже став місцевою пам'яткою. І на видовищну ходу часто приїжджають подивитися допитливі туристи. Нам треба подумати, що корисного ми з вами можемо зробити для нашого двору кря-кря.
Один представницький селезень вийшов у центр зібрання і зробив свою заяву. Пропоную удобрювати господарський город. Кря-кря. Всі птахи аплодували. Браво! Підтримуємо цей проект. Далі буде.